Область готується до позачергових виборів президента України. До події лишилося менше тижня. Ситуація в країні вкрай нестабільна і складна, тож у день виборів можна очікувати будь-чого.
Будуть і порушення як в адміністративному плані, так і злочини, які передбачені Кримінальним кодексом України. Це перешкоджання здійсненню виборчого права або права брати участь в референдумі, роботі виборчої комісії або комісії з референдуму чи діяльності офіційного спостерігача, фальсифікація виборчих документів, незаконне знищення виборчої документації, порушення таємниці голосування, порушення порядку фінансування виборчої кампанії кандидата політичної партії та блоку.
Запобігти злочинам під час виборів мають правоохоронці та громадські активісти. На тисячу п'ятсот п'ятдесят трьох виборчих дільницях у день голосування громадський правопорядок забезпечуватиме тисяча сімсот дев'ять правоохоронців. У Хмельницькому і в Кам'янці-Подільському на кожній дільниці чергуватиме по два міліціонера.
Там, де буде задіяно по одному працівнику міліції, будуть задіяні для допомоги працівника міліції тисяча сто вісімнадцять членів громадських формувань з охорони громадського порядку, сто дев'яносто чотири активісти самооборони буде задіяно, п'ятдесят сім працівників недержавних охоронних структур, вісімсот шістдесят шість працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій та вісімдесят три інших представника громадськості.
А ще правоохоронці створили цілодобові оперативні штаби, які вже діють і забезпечують правопорядок на всіх етапах виборчого процесу. Перші результати не забарилися. У Ярмолинцях виявлено два факти незаконної агітації.
Було складено два проток-, два адміністративні протоколи за частину другої статті двісті дванадцятої зі значком тринадцять, які спрямовані до Ярмолинецького районного суду для подальшого розгляду та прийняття, прийняття рішення згідно чинного законодавства.
Майже усі дільниці області отримали бюлетені, окрім однієї у Кам'янці-Подільському. Правоохоронці запевняють, що це проблема технічна і за день-два бюлетені прибудуть. У виборчкомах запевняють, що усі бланки знаходяться під надійною охороною.
Бюлетені зберігаються у кімнаті без вікон. Е, Стоїть сигналізація, двері закриті, опечатані, всі підписи членів комісії. І видавати на виборчі, виборчим комісіям ми їх будемо з двадцять другого по е, двадцять третє травня.
На виборчі дільниці поступово прибувають урни, скриньки та кабінки для голосування, а от розрекламованих на минулих парламентських виборах веб-камер на дільницях не буде. Президента України обиратимемо без них.
Камери і ці ноутбуки, вони знаходяться на зберіганні у міській раді. От ми навіть просили, щоб нам видали ноутбуки, тому що ну, комп'ютера не дуже потужні. Але сказали, що для цього треба розпорядження Центральної виборчої комісії.
В останній тиждень перед волевиявленням правоохоронці і виборчкомівці закликали громадян до тижня тиші, прохали відмовитися від масових акцій, люстраційних дій, захоплення адмінбудівель, протестів і пікетів. Натомість докласти максимум зусиль для дотримання правопорядку.
Наша громадська активна позиція повинна бути направлена на те, щоб ми своїми діями консолідували нашу громаду і провели відповідно вибори, щоб ми могли вибрати легітимного президента.
Вибори мають відбутися, бо це необхідно нам.
Юлія Стафурова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.